Кажуть, мова українська перлами багата, то навіщо нам чужинські матюки вживати? Вчора дві моїх сусідки за межу сварились. То по сварці, хто їх чув, за автограф бились. Той кілок, що того року стояв отуво. Та щоб в тебе пір'я в роті поросло, не чіпала я нічого, ти, нечиста сило, щоб швидкою Настею тут тебе зносило. А тебе, щоб нижче пояса зціпило за пупа, і щоб пуп той вилисів, як від маку ступа. Ну, ти бач, яка падлюка, най ті качка копне. Дурний тебе піп хрестив, мерзото, замовкни. Той кілок ще тут стояв за царя Гороха, та на ньому, як на тобі, поросло вже моху. Забери своє гузно із мого городу. Не тобі мені казати про мох і про вроду. Ну, ти й стерво, та я ж тебе навіть не чіпала. Ти ж почала про кілок, як у борщ насрала. А що б тобі повилазило? Кілок був за крока, щоби тебе колька вколола у бока. Обіцяла ж ти вже більше в мій город не лізти. Та, як кажуть, зарікалася свиня більш гімна не їсти. Поцілуй собаку в сраку. Я стою на свому. Той кілок був метр ближче біля твого дому. А щоб тебе грім побив, щоб злидні обсіли, щоб твоєю пикою просо молотили. Стули пельку, тьху на тебе, думаєш, чіпнула? Дуля з маком, а щоби тебе муха вбрикнула. Ще б сварились, та сусід: «Жінко, швидко в хату. Те, що в казані кипіло, почало шкварчати». Що ти кажеш? Підхопилась, сплеснула руками. Будем їсти, значить, борщ нині виделками.